Вправа тисяча двісті вісімдесят дев'ять. Подай у гривнях і запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Дивимося. У нас тут є різні одиниці в копійках, в гривнях. Треба все це подати у гривнях. Для того, щоб це зробити, давайте пригадаємо, а копійка – це яка частина гривні? Ну, записуємо, оскільки в одній гривні сто копійок. Ну, взагалі-то копійки пишуться ось таким чином. Не знаю, чому у мові написано К, ну, але пишеться коп, копійок. Так, то тоді одна копійка – це одна гривня, що ділиться на сто, або одна сота гривні. Пишемо одна копійка – це дорівнює одна сота частина гривні. Ну що ж, будемо використовувати це співвідношення. В першому завданні п'ятдесят дві копійки. п'ятдесят дві копійки – це будуть п'ятдесят дві соті гривні. Пишемо, що це дорівнює п'ятдесят дві соті гривні. Ну і це можна записати як нуль цілих п'ятдесят дві соті гривні. Є? Переходимо до другого чотири копійки. Ну, це буде чотири таких сотих частини. То ми пишемо, що це чотири сотих частини гривні. І це можна записати у вигляді десяткового дробу як нуль цілих чотири сотих гривні. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо одна гривня п'ятнадцять копійок. Ну що ж, це одна гривня плюс п'ятнадцять копійок. І пишемо, що це дорівнює. Отже, це буде одна гривня плюс, а п'ятнадцять копійок у нас це буде п'ятнадцять сотих гривні. Або це можна записати одна ціла п'ятнадцять сотих гривні. І це дорівнює. Ну, а це записуємо як одна ціла п'ятнадцять сотих гривні. Є. Переходимо до четвертого, бачимо сто тридцять копійок. Ну що ж, це можна записати тоді як сто копійок це одна гривня плюс тридцять копійок. І це тоді буде дорівнювати. Можемо записати як одна гривня плюс, а тридцять копійок це буде тридцять сотих гривні. Ну що ж, переносимо. Тут у нас є одна гривня плюс тридцять сотих. Але тридцять сотих це все одно, що три, що ділиться на десять. Тому що я можу тоді спочатку поділити на десять, а потім іще раз на десять. Тобто я хочу сказати, що це і так можна записати як один плюс три десятих гривні. Або як одна ціла три десятих гривні. Або як одна ціла три десятих гривні. Є. Переходимо до п'ятого завдання, чотириста п'ять копійок. Ну що ж, це можна записати як чотириста копійок, а це чотири гривні, плюс п'ять копійок. І це дорівнює тоді. Буде чотири гривні. То давайте я одразу в дужках напишу. чотири гривні плюс, а п'ять копійок в гривнях це буде п'ять сотих. То ми пишемо плюс п'ять сотих гривні. І це дорівнює. Переносимо. Це число можна записати у вигляді мішаного дробу чотири цілих п'ять сотих гривні. І це ми запишемо у вигляді десяткового дробу чотири цілих п'ять сотих гривні. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо тисячу сорок дві копійки. Ми можемо це записати. тисячу копійок це буде десять гривень. То ми пишемо, що це дорівнює десять гривень. Це тисяча копійок плюс сорок дві копійки. І це дорівнює. Ну що ж, сорок дві копійки це будуть сорок дві соті. То ми пишемо, що це буде десять гривень плюс. Ну і ще в нас будуть сорок дві соті гривні. Переносимо. І це дорівнює. Ну разом буде десять цілих сорок дві соті гривні. Пишемо десять цілих сорок дві соті гривні. Або це дорівнює, так і пишемо у вигляді десяткового дробу десять цілих сорок дві соті гривні. Ну що ж, ось таке завдання про використання десяткових дробів в цінах. Такі перетворення вам всім відомі. На цьому вправу завершено.